Добрий день! Сьогодні у нас двадцять шосте червня. На прохання своїх замовників показую, в якому стані зараз саджанці в розсаднику. Це ми бачили грушу, черешня, вишня, далі абрикос. Абрикос, бачимо, дуже досить гарний, кронований, є сім-вісім гілок. Висота саджанця вже метр п'ятдесят є. От. Є гарний вибір, сучасні сорта. Далі йдемо, це абрикос, персики, нектарини, також є гарні сорта на вибір. Ось бачите, в міжряді сьогодні виконували пасинкування. Ось бачите, скільки зняли непотрібних гілок. От, залишаємо десь чотири-п'ять гілки на першому ярусі. От. Саджанець заввишки вже більше метру, метр двадцять вже має, він буде рости, рости ще далі. От, йдемо далі. Тут ось у нас слива. Слива вже також досягла гарної висоти. Тут вже метр п'ятдесят і більше є, метр сімдесят навіть. От. Йдемо до другої ділянки. Продовжуємо. Ще одна ділянка, тут яблуні. Яблуні. Далі йде груша киргизька зимова. Тобто теж вона досить непогано вже вийшла. Близько метра. От. А далі йде сорт е, Дельбараю Рікс. Рікс, сніжинка, багато назв має, по-різному кажуть. Тут також проводили пасинкування вже гілок, трошки раніше. Залишили гілки першого ярусу, ось на висоті сімдесят сантиметрів. Бачимо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість гілок залишили. Цього достатньо, можна десь навіть підняти ще буде. От, і саджанці продовжують рости. Нагадаю, це лише кінець червня. Ще є добрих два місяці повних вегетацій, тобто ще липень, серпень, ну і навіть вересень, три, три місяці він ще буде рости. Тобто планова висота <clears throat> саджанця, я думаю, буде метр шістдесят, метр сімдесят. Ну, доживемо, побачимо. Да, це ще раз, це у нас рік сорт. Да, тут один рядок є дюшес літній, от він трошки інш, по-іншому виглядає. Е, і далі у нас киргизька зимова.
Ось так виглядає. І тут е, яблуні, яблуні різних сортів. Фуджі, Моді, ось бачу, є, Голден, е, Чорний принц, Джароміні є. Можливо, ще. А, Муцу. Муцу і небагато гали. Да. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь. Ще є доступні саджанці для замовлення. Дякую всім за увагу. До побачення.